Всім доброго дня! Сьогодні понеділок, дванадцяте грудня, одинадцять годин сорок дві хвилини. Біткоін торгується на позначках шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Бачимо, що у нас тут е, сформувався такий невеличкий висхідний тренд. Е, і зараз відбувається консолідація, яка нам далі продемонструє, в принципі, що буде. Є рівень підтримки, є рівень супротиву, а ми будемо продовжувати наше навчання. Так, дванадцяту главу книжки Джона Мерфі ми пропустимо, тому що там говориться про пунктирно-цифрові графіки, їх особливості, <clears throat> але оскільки зараз е, фактично необхідність їх використання м, не така актуальна, тому ми будемо їх пропускати і не будемо на цьому зупинятися. Якщо вам цікавий цей матеріал, то можете самостійно його продивитися. Можливо, знайдете щось корисне, тому що у всіх графіків є особливості, є особливості їх аналізу, і знання цих особливостей, чим більше ви знаєте, тим більше якихось корисних фішок ви можете використовувати в своїй торгівлі. Ми переходимо до тринадцятої глави «Теорія хвиль Елліота». Це така одна з найбільших цікавих теорій. Цікавість її <laughs> полягає в тому, що, скажімо, скажімо так, реально підтвердити із того, з чого вона виходить, ну це просто закономірності, скажімо так. І говорити, що це якісь реальні закони, реальні постулати, то, в принципі, ми так не можемо сказати. Але постфактум, коли вже графік готовий, коли він вже існує, ми можемо констатувати наявність ось цих хвиль. Скажу відверто про себе, що я в своєму трейдингу використовую сугубо просто для загальної картини, уявлення, що відбувається. Елліот, він був бухгалтером по професії. Коли вийшов на пенсію за станом здоров'я, в нього знайшлося дуже багато вільного часу. І, в принципі, ось свій вільний час він і використовував для створення ось цієї теорії. В журналі Financial World, в ряді випусків в цьому журналі було видано серія з дванадцяти статей, в якій була викладена ось ця теорія. Це було в тридцять дев'ятому році, і в сорок шостому році, за два роки до смерті, Елліот написав свою е, монографічну роботу з приводу ось цих теорій хвиль, е, який, яка називалася «Закон природи. Головна тайна Всесвіту».
Е, але е, вже таким більш е, не те щоб теоретиком, а практиком е, в сфері використання ось цієї теорії Елліота та його принципів був Річард Прехтер, здається, так, в сімдесят восьмому році написав книжку, яка вважається, в принципі, основою і класикою, і, в принципі, всіма вивчається, хто хоче ознайомитись з, повноцінно ознайомитись з цією теорією хвиль Елліота. Тому, якщо будете шукати, то це книжка е, автор е, Ей Джей Frost and Richard Prechter, е, називається Elliott Wave Principle. Переходимо безпосередньо до самої теорії, в чому вона полягає. Вона, як зазначає Джон Мерфі, може здатися достатньо складною і заплутаною, але тут він дає і говорить про те, що він дасть лише базові поняття, які потрібно запам'ятати і, в принципі, які можна з легкістю використовувати. Основні положення. Це є три поняття. Це модель, співвідношення і час. Модель – це конфігурація, тобто структура, яку приймають хвилі, тобто їх, їх якась формація. Аналіз співвідношення дає можливість визначати рівні корекції і цінові орієнтири, тому що хвилі, всі хвилі, вони мають певне співвідношення між собою. І третє – це час, тому що між хвилями існує певні, певні часові зв'язки, якісь часові закономірності. Але з усіх цих, скажімо так, понять, модель, співвідношення і час, то час є найменш достовірним і найменш практичним аспектом ось цієї теорії. Головний і базовий постулат теорії Елліота говорить про те, що в фондовому ринку характерний певний ритм, який складається з п'яти хвиль росту і трьох хвиль падіння, тобто корекції. Ось на цьому е, зображенні ми і бачимо основний принцип Елліота. П'ять хвиль росту, ось один, два, три, чотири, п'ять і три хвилі падіння. А, Б, С. Зазвичай їх позначають. І ось ці хвилі А, Б, С це є корекцією щодо ось цього росту. Тобто фактично у нас розділяється це на дві частини – ріст і падіння. У нас основна тенденція складається з п'яти хвиль. Тобто якщо у нас бачимо основна тенденція – це на зростання, тому вона складається з п'яти хвиль, а корекція щодо неї, тобто це тенденція, яка є проміжною, вона складається з трьох, ось таких трьох проміжних хвиль.
Крім того, е, однією з головною характеристикою хвиль є їх е, ступінь. Сам Елліот, наприклад, виділяв дев'ять різних е, рівнів розвитку тенденції і їх протяжністю, і в тому числі в нього був така, таке поняття, як великого, як великий сверхцикл, який охватував цілих двісті років. Для прикладу, графік на двісті років, тобто повний цикл – це ось двісті років. І він от складається якраз з п'яти хвиль на зростання і трьох хвиль на падіння. І це двісті років. Е, відповідно, кожна з ось цих хвиль, вона б так само поділялася на, на п'ять хвиль зростання. А е, тут би було три хвилі падіння. Розумієте? Якщо ми спускаємось на один рівень нижче, то ми починаємо розглядати, скажімо, кожну хвилю ось цього суперциклу окремо. І кожна з цих хвиль повинна за загальним правилом складатись з інших хвиль за певними правилами. Тобто основна тенденція – це п'ять хвиль, корекційна тенденція – це три хвилі. Ну, як вказано це правило в Джона Мерфі, кожна хвиля поділяється на менші хвилі, які в свою чергу так само розбиваються на ще менші е, ступені хвиль. І ось на цьому малюнку ми бачимо саме приклад цього, але більш детальний. Бачимо, у нас ось тут це в нас дві хвилі, ну тобто це е, частина е, великого циклу. Це в кружечках хвиля один і хвиля два. Ось вона у нас загально йде. Ось вона у нас так іде. Ось так. один. Ось так. два. Це загально. Після цього, як ми бачимо, з, з яких частин складається, наприклад, хвиля один. Давайте візьмемо жовтим, наприклад. Вона складається в нас, оскільки це є е, основна тенденція до зростання е, з п'яти волнова, правильно? Відповідно, вона в нас, е, хвиля один, буде складатися з п'яти хвиль. Ось вони. один, два, три, чотири, п'ять. Хвиля два, вона в нас є корекційною, тому вона у нас складається з трьох підхвиль. Ось один, два, три. І переходимо ще на одну ступінь нижче. Ми розглядаємо ось цю першу хвилю підхвилю. Оскільки в нас основна тенденція на зростання, відповідно, вона у нас складається з п'яти частин. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Корекційна складається з трьох. Раз, два, три. І, наприклад, якщо ми будемо розбирати вже е, ось цю корекційну хвилю, перейдемо на ступінь ще нижче, як, наприклад, ось тут, як ось тут. Вона в нас складається з п'яти хвиль. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось тут би, ось ця хвиля А, вона у нас так само складалася б з п'яти частин. Ну і далі, за аналогією. Джон Мерфі вказує, що вміння розрізняти трьоххвильові і п'ятихвильові моделі – це основа практичного використання теорії хвиль Елліота. Е, найважливіше правило інтерпретації е, ось цих хвильових структур говорить, що корекція не може складатися з п'яти хвиль. Так, якщо при загальній тенденції росту у нас з'являється п'ятихвильове падіння, то можна з високою ступінню вирогідності констатувати, що ми фактично маємо справу з першою хвилею трьохволнового падіння А, Б, С. Тобто падіння після цього ще продовжиться. І навпаки, на медвежому ринку після трьоххвильового підвищення цін, тобто корекції щодо ведмежої тенденції, має продовжитись основна ведмежа тенденція. А якщо в нас корекція складається з п'яти хвиль, то це говорить про те, що потрібно вже тут очікувати продовження руху ціни вгору. Так, давайте про індивідуальні властивості і особливості хвиль, там першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої, так само А Б С, поговоримо. Їх Елліот фактично не описував, але вже Прехтер, він розкрив фактично ось ці особливості і, скажімо, описав їх, дав їм ідентифікацію. Хвиля один. Майже половина всіх перших хвиль являє собою нічого іншого, як відскок від найменших цінових рівнів, тобто мінімумів. І ось ця перша хвиля, вона, як мінімум, в половині випадків виглядає як ось, ось цей відскок після так, кульмінації падіння цін. Перша хвиля, як правило, є найбільш короткою. Іноді вона може бути досить е, динамічною. Ну, пам'ятаєте, в нас є модель е, V-образний розворот на дні. Якщо перша хвиля має вигляд ось такого V-образного розвороту, ви розумієте, що вона буде досить різка і досить динамічна. Хвиля два, яка є корекційною до хвилі один. Відстань, яку пройшла хвиля один, повністю або майже повністю перекриває хід е, хвилі два. Тим не менше, е, хвиля два, вона ніколи не опускається до основи е, хвилі один. Третя хвиля. Пересічення е, хвилею три уровня вершини е, першої хвилі фактично демонструє всі, всі типи класичних е, проривів. Ну, тобто хвиля три, що це у нас таке? Ось хвиля один, хвиля два, ось хвиля три. Те, що вона у нас прориває ось цей максимум хвилі один, і е, найчастіше ця хвиля три, вона у нас є найдовшою серед е, всіх п'яти хвиль. Але це, ну, як правило, найчастіше. Е, і тут ми не можемо говорити, що вона у нас буде найдовшою, найкоротшою, але е, що говорить точно теорія Елліота, це що хвиля три, ось, вона ніколи не може бути самою короткою з п'яти хвиль. Тобто, якщо в нас є хвиля один, і вона у нас коротка, то хвиля три має бути довшою. Якщо хвиля три е, не буде довшою за неї, то, відповідно, п'яту хвилю вона має бути ще меншою за третю, тому що третя хвиля ніколи не є е, найменшою. Вона повинна бути або там найбільшою, або посередині, тобто не найменшою. І вона обов'язково, обов'язково має перебивати е, хай першої хвилі. Якщо вона не перебиває хай, то значить це не третя хвиля. Ось так. Четверта хвиля. Е, дуже часто під час четвертої ось цієї хвилі е, формуються трикутники. Але найголовнішим правилом е, хвилі чотири є те, що вони ніколи не перекривають вершини першої хвилі. Тобто перша хвиля, друга, ось у нас вершина. Ось цей низ ніколи не повинен, ось ця хвиля два ніколи не повинна перебивати ось цей е, низ хвилі один. Вона має перебити низ, е, перебити хай ось цей м, першої, першої хвилі, ось вона у нас третя. І ось ця четверта хвиля, вона не повинна, ось цей рівень, вони, він у нас повинен бути захищений, і він у нас не повинен бути перебитий. Якщо у нас відбулося ось тут прорив ось цього, ось цього рівня, відповідно, це не, не, не четверта, не четверта хвиля. Ось, ось і все. Відповідно, це можливо бути якась складна, так, третя хвиля. Ну, якщо ми правильно все-таки визначили першу хвилю, розумієте? Ну, тут все взаємопов'язано між собою. Основна характеристика четвертої хвилі – те, що вона у нас не перебиває ось цей хай, яка, яку сформував ніколи. Не повинен. Якщо перебив, все, значить, щось ви там неправильно визначили. І, коротше, все, все витираєте і по новій починаєте малювати. Ось так.
П'ята хвиля. Під час е, п'ятої хвилі е, багато підтверджуючих технічних індикаторів, е, такі як, е, бачимо, у нас там балансовий об'єм, е, ну, так само і е, різні осцилятори, вони вже нам будуть формувати е, не тільки перекупленість, але і, скоріше за всього, дивергенції або цілий ряд дивергенцій. Тому, якщо ми правильно визначили п'яту хвилю, то ми можемо шукати розворот на вершині. Ну і, відповідно, шукати, дивитись структуру розвороту. Хвиля А, яка відповідає фазі корекції, дуже рідко інтерпретується правильно. Найбільш вірним сигналом того, що насправді зміни в структурі ринку і в напрямку ціни є більш серйозними, ніж просто невеличка корекція, це те, що хвиля А складається з п'яти менших підхвиль. Також, якщо уважно звертати увагу на, наприклад, на об'єми або на показники осциляторів, то вони вже будуть більш схилятися і більш демонструвати те, що в нас тенденція змінилася. Об'єм, наприклад, він буде тепер збільшуватись не при зростанні цін, а при падінні цін. Хвиля Б, вона є корекційною щодо хвилі А. Для неї характерний низький об'єм, менший, ніж для хвилі А. Що цікаво, що в залежності від конкретного типу корекції може навіть перевірити максимуми, які у нас були досягнуті хвилею п'ять, або навіть перекрити їх. І оскільки це є в нас вже хвиля Б, це є корекційна щодо хвилі А, то вона у нас складається з трьох підхвиль. І вже появлення хвилі С не залишає будь-яких сумнівів в тому, що висхідна тенденція закінчилася. Хвиля С часто опускається набагато нижче хвилі А. Ну, тобто в нас ось хвиля А, хвиля Б, хвиля С. І вона в нас ось цей рівень хвилі А перебиває. Б і С перебиває. І за всіма класичними там теоріями, так? Тобто у нас тут вже низхідна тенденція, перебиття лою, тобто класична низхідна тенденція. І вона у нас формується якраз ось цією хвилею, хвилею С. Але, можливо, як бачимо, у нас зазначається в книжці, що в залежності від е, типу і структури корекції, яка у нас буде формуватися. Як правило, хвиля С, вона перебиває ось цей лой, як правило. Але, як бачите, не завжди. Таке поняття, як розтягнення хвиль.
В ідеальних умовах тенденція росту складається з п'яти хвиль. Можливо, що одна з імпульсних волн, тобто це перша, третя або п'ята, які слідують е, відповідно до напрямку основної тенденції, вони отримують е, поздовжену форму, тобто вони розтягуються. Три випадки, відповідно, може бути, коли розтягується перша хвиля, коли розтягується третя хвиля і коли розтягується п'ята хвиля. Просто запам'ятайте, що ось ці три хвилі імпульсні, вони можуть розтягуватися. І, відповідно, феномен ось е, цього розтягнення хвиль е, має певні прогностичні функції. По-перше, це те, що е, розтягується тільки одна хвиля. Тобто дві хвилі не можуть розтягуватися. Якщо в нас е, вже перша хвиля отримала розтягнуту структуру, ми розуміємо, що третя хвиля буде менша за першу, і е, п'ята буде ще менша. Якщо в нас розтягується третя хвиля, то зазвичай п'ята хвиля вона буде коротшою за третю, відповідно, тому що третя в такому разі у нас найдовша. І вона зазвичай отримує фактично параметри першої хвилі, тобто там довжина, нахил і тому подібне. Якщо ж хвиля один і три не розтягнуті, то є всі підстави чекати, і це дуже вирогідно, що у нас буде розтягнута хвиля п'ять. Також, дивіться, у нас починаються винятки. Е, необхідно пам'ятати, що от, про таке явище, як е, подвійна корекція розтягнутих е, п'ятих хвиль. Так, давайте е, роздивитися приклад розтягнутих хвиль. Так, перший випадок, коли розтягнута перша хвиля, вона у нас складається з п'яти підхвиль. Е, так, це медвежичий ринок. Е, і що тут важливо, що е, фактично вона в нас і так би складалася з п'яти хвиль, оскільки вона, е, це є, ну, основна тенденція, так? Але ось е, в чому важливість, особливість про того, що ми тут говорили, що е, ось ці, ось ці рухи, вони у нас е, можуть бути фактично рівними, розумієте, ось цим рухам. Ну, або так, ось цим. І тому ми їх можемо сплутати з окремим, окремим бичачим ринком. Можемо дати їм вищу ієрархію. А вони в нас є фактично під хвилями. Третя хвиля розтягнута, ну і п'ята. І є таке, бачите, явище. Невизначена розтяжність, і вона в нас е, Полягає в тому, що щось у нас тут розтягнулося, якась щось десь, е, але яка саме з хвиль, важко сказати. Ось давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто в нас структура росту з розтягненням е, складається з дев'яти хвиль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Бачите, у нас ось ці хвилі, ну, як тут на малюнку зображено, вони у нас фактично однакові. Тому ми і е, не можемо сказати, яка саме в нас там, наприклад, е, там перша розтягнулася, да, там. Ну, типу, ось перша, бо вона у нас була ось така, з п'яти складається, так? Або, наприклад, у нас би, типу, третя розтягнулася, так, або п'ята. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, давайте подивимось щодо подвійної корекції. Коли у нас п'ята хвиля є подовжена, ось бачимо, п'ята хвиля у нас подовжена, тобто у нас складається у нас е, з п'яти великих підхвиль, які фактично нічим не там уступають хвилям е, один, три, тому і складність, так? І е, коли п'ята хвиля подовжена, то можуть виникати такі подвійні корекції. Тобто, коли е, відбувається корекція, і відбувається до неї корекція. Тобто, е, ну і продовження росту, так? Е, ось ця друга, вона в нас, е, що цікаво, ось ця друга е, корекція, вона в нас фактично завжди перебиває хай. Діагональні трикутники та невдача. Давайте подивимось на ці приклади. Тобто діагональний трикутник — це фактично у нас клин, який в нас за теорією має відпрацьовувати в протилежну сторону куту нахилу. І модель невдачі, в чому її особливість, що п'ята хвиля не перебиває вершину третьої. Ось, ось і все. Корекційні волни, тобто волни А Б С, корекційні хвилі формують чотири моделі. Зігзаги, плоскі хвилі, трикутники і подвійні або потрійні трійки. Давайте розбиратися, що це таке. Зігзагом називають трьоххвильову корекційну конфігурацію, спрямовану проти ходу основної тенденції. Тут є в зігзагах дві моделі. Модель зігзаг і є подвійний зігзаг. Давайте дивитися, що це таке. Ось модель зігзаг. Ну, тобто класична корекція, про яку ми говорили. Складається Основна тенденція з п'яти хвиль, корекційна з трьох, з п'яти. Все. Подвійний зигзаг. Фактично приймає вигляд корекція А Б С. Ось вона у нас загальна. А, Б, С. Але в цьому випадку вона має не класичну структуру, коли в нас е, ось ця хвиля А має складатися з так, п'яти підхвиль. Ну, тут у нас бачимо корекційна три, і тут знову має бути у нас п'ять підхвиль, так, за напрямком основної тенденції. Пласкі волни в нас формують конфігурацію три, три, п'ять. Ось пласкі волни, і це у нас фактично коридор торговий. Трикутники зазвичай з'являються на четвертій хвилі, яка передує останньому руху ціни напрямку тенденції. Елліот так само поділяє трикутники на чотири основні типи: це висхідний, низхідний, симетричний та який розширюється. Фактично це нічим не відрізняється від класичної теорії технічного аналізу, але є один нюанс, який говорить, що у нас є фігура трикутника, так ось ціна там у нас була, у нас е, ось тут вершина в часі. Так ось ринок за цією теорією після прориву досягне своєї вершини якраз е, ось в цьому часовому проміжку. Ось, ось така е, фішка вам на озброєння. Не знаю, можете її перевірити, якщо чесно, я її ніколи не перевіряв. І остання структура корекційна, подвійні або тройні, потрійні трійки. Вони дуже рідко зустрічаються, слава Богу. Але фактично це є така складна конфігурація, яка складається з двох або трьох простих моделей. Ось така модель подвійна трійка, потрійна трійка. Фактично, як бачимо, А Б С, з'єднання А Б С. Одним ще з основних правил теорії Елліота це є правило змін, назвемо його так. Полягає в чому? Зазвичай ринок не проявляє себе однаково два рази підряд. Пам-пам-пам-пам. Означає Мерфі, це правило не дає нам можливості конкретно сказати, що відбудеться з ринком, але воно нам з дуже високою вірогідністю говорить, говорить про те, що у нас точно не відбудеться. Тут у нас е, продемонстровано правило е, ось цих змін. На практиці, як це використовується, про що говорить Джон Мерфі, що у нас є е, п'ять хвиль, так, дві хвилі корекції.
Корекція може бути простою, так, або складною. Ось якщо у нас перша корекція була проста, то друга в нас буде точно складна. І навпаки, якщо у нас перша корекція була складна, то друга у нас буде точно проста. Джон Мерфі у нас зазначає про побудову каналу. Говорить, що нам треба коригувати канал після е- третьої хвилі. Тому що ось е- формується у нас канал першими двома хвилями. І е- зазвичай, ну не зазвичай, а завжди третя хвиля у нас перебиває ось цей хай. Тому е, зазвичай ось цей канал, першочерговий, який був намальований, е, його потрібно буде коригувати. Хвиля чотири у нас зазвичай виступає зоною підтримки при подальшій корекції. Е, після того, як відбулося п'ять хвиль висхідної тенденції, і ринок перейшов в ведмежу фазу корекції, тобто А Б С, так, е, то зазвичай ціни не опускаються нижче четвертої е, хвилі. Тобто ось цього рейнджу, ось цієї корекції, яку в нас сформувала четверта хвиля. Е, ну, що тут сказати? І з сучасними там теоріями price action, чого завгодно, зазвичай це е, збігається, що ось ця проторговка, яка в нас по Еліоту називається четвертою хвилею, вона виступає в нас зоною підтримки. І далі вже е, Джон Мерфі буде давати е, принципи е, корекції і використання теорії чисел Фібоначчі. Е, і це, цьому, цій темі треба приділити окреме відео, тому дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.